Сидів би.
Нащо, якщо теплі тапочки, нащо біля каміну сидіти?
А щоб любуватися кольором, дивіться, колір, дивіться. Добре.
Треба целофановий мішочок натягати.
Целофановий мішок. Вікторія у нас стала обладателем ексклюзивних тапочок. Тримайте. Ми з вами фотографуємо. Що хотіла, то і маю. Нарешті. Давайте поаплодуємо. Отак от, це ваше. Насправді, я хочу сказати одну річ. Вікторія Євгенівна варта того, щоб піти з тапочками, тому що хто вже ходить десь рік часу в салон, той знає Вікторію Євгенівну. Вікторія Євгенівна, вона прийшла просто зробити діагностику. Я не буду казати, що в неї є вдома з обладнання, тому що ви всі до неї почнете ходити. Так? Да. Добре, ну в неї є продукція, і всі її знайомі, яких вона запросила, вони також придбали. Що саме цікаво, у Вікторії Євгенівни завжди було більше всіх балів, більше всього. Но їй не завжди виходило, що зробити, щось виграти. І вона завжди йшла, от я знаю, що у неї більше за всіх є балів, але завжди витягалося чиїсь інакше прізвище. Я казав: Вікторія, ну обов'язково щось буде, обов'язково. І буде праздник на вашому святі, і буде то, і буде. І я тільки що дивився і думаю, ну чи Ірина, чи Євгенія. І потім думаю, якщо вдруг Ірина забере, то я Євгенії мушу щось...
Віддати своє.
Ой, Вікторії, вибачаюся, Вікторія Євгенія, мушу щось, от прям зняти щось і віддати таке гарне. Давайте ще раз привітаємо гучними оплесками. Значить, восторжествувала, да? Молодці. Останнє. Ну, я просто розумію, коли ти рік борешся, це, от, до речі, показник. Рік часу Вікторія Євгенівна мала більше за всіх, і вона нічого не могла виграти. Це ті, хто давно ходить і знає. От просто от вона реально не могла виграти. Вона отримувала всі її друзі, там ліжка купляли, біомати, там, по два, по три продукти купляли. Всі її друзі купляли, розумієте? У неї завжди було більше всіх. Ну от не витягалося її прізвище ніколи. От 5 бумажок і 3 витягнемо, і Вікторії Євгенівни нема. Я раз підійду, думаю, може там щось не так, раз відкриваю, є вона. А чому ніхто не витягав? І от під кінець року стала власниками ексклюзивних тапочок. Значить, знаєте як? Правильно ми кажемо, ми деколи хочемо скласти руки, а руки не треба складати, тому що не сьогодні, так завтра, а не завтра, так в 15-му році прийдете до нас 12 січня і дізнаєтеся про щось інакше, і у вас стане знов-таки. Тому що в 15-му році нас чекає, тут буде якісь плакати, тут буде чуть більше подарунків в 15-му році, чуть більше подарунків. Подарунки будуть краще, тому ви свої нугабаси, хто сьогодні не витратив, ви їх 12 числа поміняєте на бали, і ви вже будете ближче Ну, ті, хто сьогодні витратили нугабакси, їм треба буде що зробити? Спочатку почати. Розумієте? Ну вони мають вже на руках щось. Да. А ви, хто 12 числа прийдете, тому що ви пам'ятаєте, лише тільки 12-го йде обмін, да? Нугабаксів. Прийдете 13-го, я не поміняю, не ображайтеся на мене, добре? Домовились? Добре. А нас з вами захоплююча і цікава історія буде чекати в 15-му році. 15-му році. Значить, останній лот, два тюбіка пасти і я в подарунок. І я в подарунок. <laughs> Шуткую. Шуткую. Значить, 200 нугабаксів, два тюбіка пасти.
205.
205 раз, 205 2, 200, 210 Ірина, 220 раз, 222, 230 кажуть,
220. 30. 30.
250.
250,
255.
255 раз, 200, 300, пан Володимир, 300 раз, 300, 305 раз, 305, 350 раз, 350, 360 раз, 300, 370 раз, 370, 380 раз, 382, 400 раз, 405 раз, 405 2, 405 3, продано, показуй, сука.
60. 305. 360. 380. 5.
І так, розігралося з 11 лотів рівно 11, нічого не пішло під стол, ви всі витратилися, затратилися. Проходьте, будь ласка. Це ваш тюбік пасти, два тюбіка пасти. Вітаємо вас. І тримайте і фото на пам'ять. Отак от, добре. Дорогі, <clears throat> сьогодні відбулася така подія вперше. Я, як і ви, вперше приймав участь в аукціоні. У мене, правда, така була задача чуть-чуть. Я, якщо б там був, я б ходив би, підслухав би у кого скільки, і просто підкидав би, підкидав би, підкидав би. Да. Або просто з гривні би певної кількості прийшов. Ну, я люблю вигравати, тому що це іонізатор, який є, пасти, які у мене вдома є, ми всі на змаганнях, між нами компанія робить якісь розіграші, змагання, спартакіади, і ми завжди виіграємо. Тобто я стараюся потрапити. Я якщо в команду потрапляю, я всіх підходжу, знаєте, щоб я цілий місяць до... Це може, можливо, вам щось, ну, ви візьмете для себе. Я цілий місяць до змагань підходжу і говорю, ми команда переможців.
Нам взагалі легко буде їх перемогти. Тому що ми маємо дух переможця. І отак от я завжди говорив, і да, це потім все болить, але ти потім маєш, подарунки. Як і ви зараз, хтось прикладав зусилля, ви також маєте подарунки. Ті, хто щось не взяли, я вам хочу сказати, можливо, ви ще і виграли. Чому? Тому що коли ви прийдете 12 числа, ви свої нугабакси окремо від тих, хто сьогодні витратив, ви їх зможете обміняти. І ми з вами 12 числа зможемо йти в наступний тур. Останнє, що хотів би сказати. Зараз ми будемо з вами йти додому, хтось буде їхати, хтось буде йти. 12 числа, я надіюся, що ми з вами заберемо свій продукт, який ми придбали. І я хочу вам... Що?
Фотографії віддати треба людям.
Фотографії треба віддати. Хто замовляв фотографії з Львів Арена, хто їздив на Львів Арену з нами, коли приїжджав містер Кім, да?
Ті, хто їздив до Львова.
У нас було там таке свято здоров'я. Ну і зараз ми фотографії віддамо, я хочу вам, знаєте, що побажати, насправді. Я хочу побажати, щоб ви сьогодні, завтра і весь наступний, і наступні роки ви точно таке ж мали натхнення, точно так же посміхалися, а дерзновення имели к жизни, і щоб у вас було, знаєте, колись Ісус сказав своїм учням таку штуку: майте довго терпіння. Майте довго терпіння. Є терпіння, а є довготерпіння. Я хочу вам побажати, щоб у вас, коли мені стає важко, я завжди згадую цю строчечку. Майте довготерпіння, він учням своїм сказав. Не стогніть, майте довготерпіння. Що таке довготерпіння? Це в два рази більше терпіння треба мати, да? І коли важко, я думаю, майте довготерпіння. І ще одне, я хочу побажати, щоб новий рік в вашій оселі приніс любов, тепло, радість, здоров'я. І щоб Боже благословення і Божа рука була завжди над вашими будівлями. Щоб всі ваші родичі, вони мали Боже благословення. І щоб в ваших будинках завжди був достаток. У всьому. Достаток у всьому. Якщо це треба гроші, значить достаток в грошах. Якщо треба достаток в меблях, значить достаток в меблях. Якщо треба в здоров'ї, значить здоров'я. Якщо в сімейному щасті, значить в сімейному щасті. Ну, щоб був повний достаток, і щоб Боже благословення було завжди на вас.
Дякую. І вам також.
Взаємно.
Вам також.
Ну і останнє, ви ж розумієте, що цього всього не відбулося, якщо б кого тут не було б. Вас.
Нас усіх.
Я сюди можу прийти в будь-який час, у мене ключі є, я знаю код сигналізації. Але якщо б у вас не було, цього б просто б не було би. Тому 12 числа, коли ви прийдете, від мене всім будуть що?
Подарунки.
Подарунки, молодці. Давайте один одного ще раз привітаємо з Новим роком. З наступаючим Новим роком, так?
Скажемо гасло.
І скажемо гасло. Да? І скажемо гасло.
Гасло, алло, народ, ну ти.
Гасло. А давайте яке гасло скажемо? Ну, старий рік минає, новий наступає.
Нуга Бест хай процвітає.
Нуга Бест хай процвітає і здоров'я укріпляє, так? Давайте всі разом. Нуга Бест. Приємних вам свят!
І вам
Я включаю музику.
включайте, танцювати будемо.
Bye.